У Львові готуються до Різдвяної свічки. Благодійна акція з такою назвою відбудеться в Україні вже вдесяте. Впродовж кількох тижнів небайдужі зможуть пожертвувати кошти на потреби малозабезпечених та хворих дітей. Долучитися зможе кожен, придбавши різдвяну свічку, яку вручну оздоблюють люди з особливими потребами.
В майстерні благодійного фонду «Карітас» своєрідне міні-виробництво. Сотні звичайних парафінових свічок перетворюються на святкові. Михайло допомагає тут вже кілька років, тож добре вивчив тонкощі процесу.
Я клею наліпки золоті, клею сині, пакую, асистенти зав'язують, пакуємо в пачки, рахуємо, пишемо, скільки в пачці штук.
Робота не складна, однак для особливих людей має особливе значення. Розповідають, радіють можливості долучитись до доброї справи та й час проводять весело.
Багато друзів, много. То я рада, дома скучно.
Над кожним виробом працюють ретельно, все має бути як належить. Напередодні посту свічки розвезуть по церквах України, де їх зможуть придбати парафіяни. Вилучені кошти використають на підтримку дитячих соціальних проєктів.
У нас у Львові зараз працює три дитячих проекти. Це для дошкільнят, для підлітків. І от сьогодні ви бачите цей проект для неповносправних молодих людей.
Триватиме акція з двадцятого грудня по п'яте січня. Вікторія Іваскевич, Євген Рижавський. Новини.